Вітаю вас, любі мої діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які в осені ознаки та як змінилась природа восени. А починаємо ми, як завжди, із вправи синоптик. Пригадуємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число та який день тижня. Перевіряємо. Сьогодні понеділок, 14 жовтня. Продовжуємо. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є на вулиці вітер? Чи були сьогодні протягом першої частини дня опади? Пропоную пограти в гру, яка називається «Вилучи зайве». Погляньте, будь ласка, на цю лінійку малюночків. Ми бачимо, написано осінь, отже, всі ці малюнки мають відповідати осені, але щось обов'язково зайве. Подивіться. Жовтіє листя, є вітер, можна запускати повітряного змія, відлітають птахи в теплі краї, на вулицю потрібно виходити з парасолькою, достигли вже жолуді на дубах, а на вулицю виходимо от в таких капцях. Сподіваюсь, здогадалися, що тут зайве. Наступний. Іде ціла лінійка і стосується зими. Взимку ми ліпимо снігову бабу, прикрашаємо ялинку, спостерігаємо, як починають розцвітати тюльпани, можемо кататися на ковзанах та знаємо, що взимку ведмідь спить у барлозі. Чи всі малюночки з цієї лінійки відповідають зимі? Подумайте, що тут зайве. Далі весна. Розцвітають підсніжники, проліски, інші первоцвіти.
На Великдень ми прикрашаємо яйця, робимо писанки, крашанки, дряпанки. Народжуються пташенята. Святий Миколай приносить подарунки. Прилітають перелітні птахи, вони вже повернулись додому. Літо. Достигають вишні та черешні, літають красиві метелики, достигають у полі пшениця та жито, інші зернові. Використовуємо намети для походів. Та, щоб захистити руки від морозу, користуємося рукавичками. Що не підходить в цій лінієчці, подумайте. Ну а зараз послухайте уважно віршик та відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Восени, правильно. А які ознаки допомогли тобі впізнати пору року? Давайте ще раз повернемося до рядочків вірша. Жовте листячко летить, тобто воно вже пожовтіло та опадає, і шелестить під ногами. А сонце вже не припікає, як влітку. Звісно ж, це прийшла осінь. Влітку день триває довше, ніж ніч. Це ми знаємо та пам'ятаємо. А от 23 вересня – день осіннього рівнодення. В цей час день і ніч тривають однаково – 12 годин. Запам'ятовуємо. Є день осіннього рівнодення, коли будуть однаково тривати і день, і ніч. В осінній період, тобто місяці, пам'ятаємо, вересень, жовтень та листопад, північна півкуля, та в якій ми живемо, починає менше освітлюватися сонцем. Ось подивіться, будь ласка, ось сонечко, а ось північна півкуля, бачите? Ось як потрапляє сонце. Його промінчики потрапляють на землю. А ось, подивіться, коли на північній півкулі зима, то зовсім повернута вона від сонця.
Отже, північна півкуля менше освітлюється сонцем. День зменшується та настає осінь. Давайте з вами зараз назвемо зміни, які відбуваються восени в живій та неживій природі. Ну, як ми вже казали з вами, жовтіє та опадає листя. Все рідше з'являється сонечко на небі. Частіше вже йдуть дощі, відлітають птахи у теплі краї. Вранці ми спостерігаємо тумани. Пізніше вже на калюжах з'являється тонкий лід. Ближче до зими ми спостерігаємо ще й іній та перший сніг. Доповніть, будь ласка, перелік, які ще зміни відбуваються восени в живій та неживій природі. Для цього треба поставити відео на паузу, а ми продовжуємо. Подивіться, будь ласка, на цю світлину. Яке природне явище ми бачимо на цій світлині та можемо спостерігати його восени? Подивіться, що ж це таке підіймається? Як наче дуже-дуже погане фото, погано видно, все розмито. Але ми вранці можемо спостерігати це. Що це? Правильно, дітки, це туман. Земля ще тепла, вона ще не охолола, а повітря вже холодне. Тому тепле повітря піднімається від землі, а холодне опускається з неба. І ми спостерігаємо туман. Туман, дітки, це як водяна пара. Малесенькі-малесенькі краплиночки води в повітрі. Дивимось наступне природне явище, яке ми можемо спостерігати восени. Що ми бачимо на цій світлині? Пожовтіле листя опадає на землю та вкриває таким красивим, шурхотливим, різнокольоровим килимом усі доріжки в парках, в скверах, в лісах, скрізь, де є дерева. А що на цій світлині? Подивіться уважно на воду, що ми бачимо?
Правильно, іде дощ. А це що це за природне явище, яке можемо спостерігати восени? А ось іще одне. Це іній. Подивіться, на листочках іній. Це дрібні кришталики льоду, що внаслідок різкого охолодження вкривають пухнастим шаром поверхню предметів. Ми можемо такий іній побачити не лише на листочках, ним вкривається все довкола. Коли різко змінюється температура, різко стає холодно. Подумай, а які зміни в неживій природі спричиняють зміни в живій природі? Як пов'язані жива і нежива природа? Ну от, наприклад, внаслідок того, що в кінці осені та взимку нічого їсти, стає холодно, пташки відлітають у вирій. Що ще відбувається? Подумай, як зміни в неживій природі спричиняють зміни в живій природі. Основні зміни в неживій природі спричиняють зміни в живій природі. Наприклад, дерева й кущі змінюють зелене вбрання на жовте, помаранчеве, багряне, жовтіє і в'яне трава, червоніє листя черемхи, вишні, горобини, але все ще цвітуть пізні квіти. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Які зміни саме в живій природі можна спостерігати восени? Розгляньте уважно малюнок та розкажіть. Але спочатку пригадаємо, що ми відносимо до неживої природи, дітки. Нежива природа – це сонце, місяць, зірки, хмари, вода, повітря. А жива природа – це всі рослини та тварини. Отже, звертаємо увагу на рослини, тварини на цьому малюночку та розповідаємо про те, які ж зміни ми можемо спостерігати. Ну, давайте почнемо з тварин. На цьому малюночку ми бачимо птахів, які відлітають у теплі краї. Ще ми бачимо білочку. Чим займається білочка? Вона готує собі запаси на зиму. Бачите, вона біля дупла знайшла собі дупло, такий будиночок на зиму та буде готувати запаси. Тепер дивимось на рослини. Ось ми бачимо, як змінилося забарвлення листочків. Були зелені, а стали жовті та жовто-гарячі. З'явилися гриби, опеньки, бачите, біля пеньочку. Але ми бачимо і зелені дерева, так? Що ж то за дерева? Зелені хвойні дерева, які залишаються зеленими і восени, і взимку. Подумайте, будь ласка, подивіться та подумайте, пригадайте. Яке з цих дерев листяне, а яке хвойне? Правильно, берізка – це листяне дерево, ми бачимо листочки. А от ялинка чи сосна – це хвойне дерево. На них ми бачимо видозмінені листочки, хвоїнки, голочки. Яке з цих дерев не змінює забарвлення листя восени? Звісно ж, це берізка. А листки хвоїнки хвойних дерев, вони так само опадають і замінюються новими, але це відбувається поступово протягом кількох років. А листяні дерева змінюють листочки щороку. Восени листочки опадають, а навесні з'являються молоденькі нові. Зараз попрацюємо із завданням з підручника на сторінці 75. Ми бачимо діаграму. Внизу ми можемо прочитати назви дерев та де вони ростуть. А зліва ось за шкалою можна орієнтуватися на висоту цих дерев. Так от нам треба за цією діаграмою з'ясувати, де ростуть найвищі сосни. Подивимося, де ж найвищі? Ось подивіться, ось сосна, Скільки тут метрів? 60 та ще одна поділка, 65 метрів. І ось іще одне дерево, воно ще вище, 67 метрів висота. Так от, перше дерево – це була сосна Болгарських гір. А останнє в цій лінійці – це сосна зі Сполучених Штатів Америки. А яка ж різниця у висоті між найвищим та найнижчим деревами? Ось подивіться, найнижче, а ось найвище. Яка ж між ними різниця? Найнижче 3 метри, найвище 67. Можливо, хтось зможе порахувати, наскільки ж сосна оця вища? А давайте подивимося, яка ж сосна найнижча? Найнижча, ось вона, це гірська сосна Карпат. Наступна, і вона, подивіться, вона всього лише 3 метри висотою. Наступна за висотою японська біла сосна. Яка її висота? 20, подивіться, ще одна поділка, 25 метрів. А звичайна сосна в Україні може досягати висоти цілих 40 метрів. А зараз ми пригадаємо з вами квіти, що ростуть восени. Мабуть, ви бачите і на вулицях, і у продажу бачите отакі квітки, які називаються айстри. А це жоржини. І айстри, і жоржини різнокольорові. Вони можуть бути і білі, і бордового кольору, і фіолетового кольору, і рожевого. А це квіти, які називаються майори або ласкаво майорики. Наступні хризантеми. Вони можуть бути невеличкими і цілими такими шаровидними кущами, кулевидними, так? А ще чорнобривці. Народний рослинний символ України. Дуже пахучі, красиві квіти. Подумай, а які осінні квіти ростуть біля твого дому? Чи знаєш ти їх назву? Можливо, такі, про які ми згадували, можливо, якісь інші.
Ну що ж, дітки, на цьому ми закінчуємо наш урок. Оцініть, будь ласка, сподобався вам він чи не сподобався. А я дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра вранці.